Там біженці знімають наші. Такі прокурорів у нас вони не годяться. Такі конянько, що нічого не робить.
Горілки?
На цьому шабаш. Хай люди дивляться.
По закону. А не то, що воно герметичне взагалі.
А що ви відповідаєте на ТВ? Ситуація вийшла, ви ж бачили мене, так? Да? Пам'ятаєте, ту золоту монету знайшли Януковича.
Такий самогон, ну так, щоб ви розуміли, коштує десь 1 літр, тут, напевне, десь 2 літра. 1 літр коштує десь 3 тисячі гривень. А його спеціально там переганяють якось, то ж технології секретніші приготовлення, тим більше він дуже корисний, крім того, що просто алкоголь. Бачите, такі подарункові сувенірні ще алкогольні подарки. Його і портрети йому якби дарували. Президент Молдови там вино подарував таке, я так думаю, що дуже елітне.